Доброго дня, я Абрамова Дар'я Юріївна, учениця десятого класу Красноградського ліцею номер один імені Олександра Івановича Копиленка Красноградської міської ради Харківської області. Науковий керівник Чабан Олена Вікторівна, учитель біології та екології. Тема мого проєкту – вплив екологічних факторів на видовий склад комах моєї місцевості. Питання актуальне, бо комахи дуже залежні від навколишнього середовища і під впливом техногенних факторів з кожним роком зменшують свою чисельність. Метою дослідження було визначення впливу екологічних факторів на комах, систематизація видового складу комах моєї місцевості, аналіз видів жуків, які можуть бути індикаторами довкілля. Предметом дослідження є комахи різних районів міста Красноград, об'єктом дослідження вулиця Березова, вулиця Харківська та вулиця Вишнева. Досліджувалися види корисних комах: сонечко семикрапкове, коник товстун степовий, коник звичайний, бджола медоносна, жук-олень та джміль звичайний. Використано методи спостереження, моніторинг, порівняльний та статистичний. Для дослідження проводилась класифікація організмів, порівнювався видовий склад комах на піддослідних територіях. Діаграму видового складу комах ви можете побачити на екрані. Список зникаючих видів комах: коник товстун степовий, жук-олень, джміль моховий, джміль звичайний, джміль степовий та махаон. Створений каталог досліджуваних об'єктів. Висновок. Екологічні фактори можуть суттєво впливати на розподіл, різноманітність та кількість видів комах на певній території. Комахи досліджуваних територій є об'єктами ризику, бо знаходяться в техногенних екосистемах і зазнають значного впливу від господарчої діяльності людини. Під впливом екологічних факторів більшість комах зменшила свою чисельність. Комахи відіграють важливу роль у багатьох екосистемах як запилювачі, розкладачі та здобич для інших організмів. Таким чином, зміни у видовому складі комах можуть мати наслідки на функціонування екосистем. Дякую за увагу.